Хочу сказати, що насправді було влучання трьох шахедів, які були спрямовані до приватного дитячого садочка. На щастя, діти були евакуйовані в найпростіше укриття, яке розташоване в підвальному приміщенні цього дитячого садочка. Наші працівники ДСНС евакуювали всіх дітей і по інформації викладачів цього дитячого садочка, тобто дітей всі евакуйовані, нікого немає. Зараз працюють працівники ДСНС щодо другого поверха, бо він повністю склався і триває пожежа ще, триває рятувальна операція, тобто поки що занадто рано казати щодо наслідків. Крім цього, на жаль, ми маємо 6 людей, які постраждали, серед яких це 5 наших комунальщиків, які працювали поряд з цією будівлею, і, на жаль, одна людина загинула. Крім цього, що стосується і інших пошкоджень, то офісне приміщення, яке розташоване поряд з цією будівлею, дуже постраждали. Житлові будинки 4 постраждали. Тобто ті наслідки, які ми маємо на теперішню хвилину. Пильним потрібно буде завжди, бо насправді дуже часто до Харкова долітають і шахеди, і балістика, тобто прислуховуватися до повітряних тривог потрібно.